Приїхала до Німеччини через повномасштабне вторгнення, трошечки краще жити. Два рази в Мюнхені з ночівлею, була на гірськолижному курорті, була, просто подорожувала по Німеччині, то туди, то сюди. Рибу я <laughs> їв тільки червону. Не. Якщо ти живеш один, то, звичайно, це тобі буде трошки важче, тому що сьогодні буде плюс-мінус розмовне відео, поговоримо на такі теми. Я поділюся досвідом рік життя на виплатах у Німеччині, тобто на виплатах від держави. Е, обговоримо, чи дійсно це таке легке життя, що можна собі дозволити на виплатах у Німеччині. Взагалі ще проговорю, скільки на дві тисячі двадцять п'ятий рік становлять ці виплати бургергельд, які отримують українці, і чи вистачає цих грошей для нормального життя у Німеччині. Також розкажу, в принципі, свою історію, чи взагалі це нормальний для мене дохід. Коротше, сьогодні таке розмовне відео про виплати, про життя на виплати у Німеччині. Якщо вам цікаво, то ж доєднуйтесь, <laughs> беріть чашечку чаю і е, поїхали. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Я живу в Німеччині з березня, з тридцятого <laughs> березня до тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року, переїхала через повномасштабне вторгнення. У Німеччині вже встигла попрацювати, наразі не працюю. Я є е, самозайнятою особою, як блогер та е, фрілансер-розробник сайту, але наразі шукаю фольцайт роботу з контрактом, щоб перейти на іншу візу та залишитись більш спокійною у Німеччині. Ось така моя історія. На моєму каналі дуже багато корисної інформації для біженців, про пошук роботи, про мою історію пошуку роботи, з якими я складнощами стикаюсь, також цікаві відео про саму Німеччину, німецький менталітет, трохи вже про подорожі, тож доєднуйтесь, дивіться інші мої відео. Особливо рекомендую подивитися серію відео «Успішні історії українців», де я зібрала і буду надалі збирати історію українців, яким вже вдалося влаштуватися у Німеччині, вдалося там або відкрити бізнес, або влаштуватися за спеціальністю, або змінити навіть спеціальність, або і навіть змінити параграф двадцять чотири на інший параграф. Тож доєднуйтесь, дивіться. Давайте почнемо з того, що я розкажу трошки свою історію, що я приїхала до Німеччини через повномасштабне вторгнення, але я приїхала до Німеччини не через те, що тут виплати, не через те, що не біжала від бідності. У мене перед повномасштабним вторгненням було офігенне життя. Я переїхала під Київ, жила під Києвом. Моя зарплата була тільки зарплата тисяча дев'ятсот доларів. Я ще, у мене дуже багато клієнтів на розробку сайтів, старі клієнти до мене звертаються. Я подорожувала, в мене було чудове життя. Я, блін, їла суші на завтрак Обід і вечерю, і навіть не думала про те, що так, а що сьогодні ми там, сьогодні я можу собі це дозволити, сьогодні, а завтра там не можу. Мені, скажімо так, у мене був такий класний період життя якраз от перед повномасштабним вторгненням. Я не кажу, що це все моє таке життя було, двадцять перший початок двадцять другого, саме таке життя було, що мені не доводилось думати про суми. І до <laughs> двадцять першого я подорожувала і в Швейцарію, і в Італію, і в Словенію, в Німеччину також один місяць жила до цього у вісімнадцятому році. Тобто в мене було нормальне життя, і я не біжала у Німеччину тільки тому, що тут є виплати. Я переїхала до Німеччини, тому що тут була компанія, з якою я співпрацювала до повномасштабного вторгнення якраз, і вони мені запропонували, що якщо я приїду, знайду житло та, як це, авторизуюсь, тобто отримую тут посвідку на проживання з правом роботи, то вони мені дадуть контракт. Ось так і сталося, вони дали мені контракт, і я пропрацювала в них до вересня двадцять третього року. На жаль, це стартаповська компанія, і вони дуже залежать від грошей інвесторів. Ми вже тоді вийшли на нульовий рівень, але все одно, типу, не змогли собі, доз-, компанія хотіла рости, коротше, вони не змогли собі дозволити тих всіх співробітників, які в них були, тому тридцять відсотків співробітників вони скоротили. І я підпала також під це скорочення. Тож з вересня двадцять третього року я у Німеччині офіційно на компанію не працюю. Але е, далі я вам також розкажу, що ще змінилося. Е, і ось коли я, мене скоротили, я почала отримувати різні виплати від Німеччини. Спочатку це було Arbeitslosgeld, це шістдесят відсотків моєї заробітної плати, а потім вже і Бюргергельд. І ось в сумі вже трошки більше, ніж рік я знаходжусь на різних виплатах. Саме на Бюргергельд я з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, до цього була півроку на Arbeitslosgeld. Це трошки більше, ніж ем, на Бюргергельд, а саме тисячу триста з копійками я отримувала Arbeitslosgeld. Бюргергельд, я вам зараз скажу, на даним, на дві тисячі двадцять п'ятий рік Бюргергельд для одиноких людей складає, для одиноких дорослих людей складає п'ятсот шістдесят три євро. Якщо ви там одружені або у вас є партнер, то по п'ятсот шість євро отримуєте. Для дітей, для людей у віці вісімнадцять-двадцять чотири роки, але в статусі дітей, чотириста п'ятдесят одне євро. Від чотирнадцяти до сімнадцяти років це чотириста сімдесят одне євро. Для дітей шести-тринадцяти років це триста дев'яносто євро на місяць. І для дітей до п'яти років триста п'ятдесят сім євро на місяць виплачує щомісячно держава на такі свої на життя. Окрім цього, держава також оплачує квартиру. Наприклад, та квартира, в якій я живу, вона вважається вже для джоб-центра дорогою, вартовною, не знаю, як це правильно сказати. Я розказувала ось у цьому відео, що мені джоб-центр на це сказав. Тобто, коли я там працювала або отримувала Arbeitslosgeld, чому дорогою? Оренда, зараз вам точно скажу, скільки я плачу. Я орендую це соціальне житло, але таке соціальне з досить високим рівнем обслуговування території. Там, не знаю, у нас ем, кущі стрижуть, травку ріжуть, сміття вивозять, тобто я не, не, е, у під'їзді миють підлогу щотижня, тобто я нічим не займаюся, я ні за що не відповідальна, я просто живу і плачу гроші. І е, ось в місяць моя квартира виходить, я плачу самостійно, тобто мені джоб-центр переводить, переводить повністю суму і за квартиру, і мої виплати, і тому я знаю, скільки коштує моя квартира. п'ятсот вісімдесят євро нуль нуль центів складає вартість Warmmiete моєї квартири. Тобто Kaltmiete – це саме оренда, і Nebenkosten – це додаткові витрати там на прибирання території, на вивоз сміття тощо. До, до цього вже я ще додатково зі своїх тих виплат, що мені надає держава, плачу ін, інтернет, це сорок сім євро, в мене Vodafone. Я плачу е, світло п'ятдесят три євро. Більш дрібні витрати – це на мобільний зв'язок. На щастя, я закінчила свій контракт. У мене я купляла телефон, до речі, можете в цьому відео подивитися, з контрактом. І в серпні минулого року мій контракт нарешті закінчився. Я перейшла на звичайний тариф. Зараз я плачу дев'ять євро в місяць за свій тариф. Мені повністю вистачає, до того я платила сімдесят євро, це просто жах був, але, на щастя, зараз дев'ять євро, завтра, зараз трошки економніше. І ось можете порахувати, що крім там витрат на продукти, продукти в мене десь складають, ну, триста євро на місяць, але, наприклад, я повністю купляю воду, яку я п'ю, я не їм, як це українською правильно, коротше, м'ясо з корови я не їм, я дуже рідко, ну, в принципі, я не їм м'ясо свинини, але я можу, наприклад, іноді купити сосиски зі свинини, які, ну, типу, які готувати там треба. Дуже рідко, але можу. В принципі, в основному я їм курятину або індичку, а також рибу. Рибу я <laughs> їм тільки червону, не, Не хейтить мене в коментарях за це, але я просто білу рибу просто не сприймаю. В Україні у мене ще мені подобалось, іноді дораду я їла, але, в принципі, майже будь-яка риба мені не смачна або смердить, навіть червона не вся мені подобається, але я їм таку рибу, мені така риба подобається. Ще можу їсти, наприклад, тунець, але не сирий тунець, а консервований. Ось такі <laughs> в мене забаганки щодо харчування. Я не купляю полу напівфабрикати, не купляю тут у Німеччині. Це дуже-дуже рідко буває. Наприклад, у мене може бути консерва, там, знаєте, такий салат з тунцем на ен зе, коли дуже лінь готувати. А так, в принципі, я кожен день готую, для мене це не проблема. Я можу навіть випічку якусь собі готувати. Це також мені краще, ніж купляти там теж печиво в супермаркеті. До речі, я е, ось не їла до Нового року десь три місяці солодке. Я вам можу сказати, що солодке дуже так нормально забирає бюджет. Тому я, в принципі, відмовилась від солодкого, потім почала готувати сама. На Новий рік дуже <laughs> багато в домі з'явилося шоколаду, то в мене зараз шоколаду вдома повно, я знову їм солодке, але доїм ці шоколадки, все, знову буду кидати. Тому сказати, що виплат від джоб-центру саме на їжу вистачає чи не вистачає, на їжу, звичайно, вистачає, також інтернет і світло також, скажімо так, якщо жити сім'єю і отримувати, там, не знаю, два-три члени сім'ї, то ці ж витрати можна розділяти, і воно вже не так. Якщо ти живеш один, то, звичайно, це тобі буде трошки важче, тому що ти все це тягнеш, в тебе всі ці суми тільки на тебе лежать. Але, в принципі, також. На рахунок, ось за цей період, поки я була на була і є <laughs> на бургергельд, я, наприклад, собі не купляла, ні, брешу, я два рази купляла все-таки собі одяг. Один раз я купляла в аутлеті, це було дві футболки. Один раз на Аліекспресі купила собі спідницю. І ось зараз перед Новим роком я собі ще купила джинси, але це вже не з бургергельд, це <laughs> трошки з іншого, я далі собі розкажу. Ще з бургергельд я собі купила одну полицю на кухню і, напевно, все. Скажімо так, щоб на бургергельд також, якщо ви їздите кудись, то купляєте Deutschland Ticket. Минулого року це було сорок дев'ять євро, зараз п'ятдесят вісім. До речі, у мене є відео про те, як заощаджувати з Deutschland Ticket, як його купляти дешевше, подивіться, будь ласка. І ось якщо це підсумувати, то, в принципі, на бургергельд ти плюс-мінус виходиш в нуль. А також у мене є заощадження, я кожного місяця відкладаю п'ятдесят євро, у мене це стоїть автоматично, п'ятдесят євро я відкладаю. І, в принципі, якщо це підсумувати, і, скажімо так, щоб жити на бургергельд, все-таки треба рахувати, вираховувати, думати, планувати, планувати бюджет, дивитися за акціями. Так, я фанат акцій тепер, я знаю тепер, де там, коли кава там за знижкою продається, де вода зі знижкою. Я, наприклад, воду купляю тільки за знижкою. Я чекаю, там купляю декілька упаковок, щоб було зі знижкою. Так, на бургергельд можна жити, але треба трохи фінансової грамотності, треба такого планування. Але в мене є невеличке але, про яке я вам хочу розказати. Якщо ви не є підписником мого інстаграму, то, напевно, або зайшли на це відео рандомно. Я оформлена як самозайнята особа у Німеччині, в мене є YouTube канал, а також я роблю сайти на замовлення, з чого також отримую тут офіційно доход у Німеччині. Наприклад, мій YouTube канал за дві тисячі двадцять четвертий рік приніс три з половиною, о, три тисячі чотириста євро, там ще деякі гроші принесли розробка сайтів, і тому ведення мого бізнесу у Німеччині мені допомагає трошечки краще жити, але в тому плані, що через специфіку моєго, мого, мого бізнесу я можу собі, наприклад, подорожувати. Я була у дві тисячі двадцять четвертому році два рази в Мюнхені з ночівлею, була на гірськолижному курорті, була, просто подорожувала по Німеччині, то туди, то сюди, знімала відео, була в Берліні. І все це за гроші підприємства, мого підприємства, тому що моя специфіка роботи дозволяє мені списувати такі е, витрати на, на зйомку відео. А я можу знімати відео де, де-не-де по Німеччині, можу витрачати на це будь-який бюджет, який в мене є. Е, також е, з підприємства я можу вільно собі брати без шкоди джоб-центру, тобто джоб-центр нічого мені не скаже, сто євро щомісяця – це чисто мої зароблені кошти, які джоб-центр не буде, так кажучи, оподатковувати. Все вище, наприклад, якщо я собі залишу, то потім е, мені з цього тільки двадцять відсотків залишається, все інше мені потрібно віддати джоб-центру. Тобто е, наразі у мене ситуація така, що я повністю вкладаю зароблені кошти в е, мій YouTube канал, в розробку веб-сайтів, створюю власний сайт, створюю вкладаю в рекламу, і ось ці кошти в мене крутяться, але, на щастя, те, що в мене є YouTube канал, да, я можу собі дозволити подорожувати по Німеччині. Якщо б в мене не було YouTube каналу е, і не було б додаткового доходу, подорожувати на бургергельд я просто не уявляю, це ну прям супер, треба ще додатково економити, якось розраховувати ці всі кошти для того, щоб ще подорожувати. Ем, мені тут трошечки легше, і я цьому дуже рада, що я відкрила самозайнятість. Самозайнятість в мене з п'ятого листопада, ой, листопада, лютого, з п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі справи. Тож, мій досвід життя на бургергельд мені не дуже подобається. Я хочу вийти з <laughs> джоб-центру, хочу перестати бути їх клієнтом. Сподіваюся, що це буде скоро, тому що, скажімо так, мій план про те, що знайти повноцінну роботу, якраз пов'язаний з цим, що я хочу піти з джоб-центру, не залежати, не звітувати. І ті гроші, наприклад, які я заробляю з Ютубу, заробляю з фрілансу, витрачати на інші речі, а не вкладати. Ну, тобто, ви розумієте, ще раз повторюсь, що ті гроші, які я заробляю на Ютубі, мені потрібно їх реінвестувати в той же Ютуб, для того, щоб, якщо я не буду реінвестувати, все одно я вийду на той же рівень бургергельд, який я маю зараз. Тому мені вигідніше реінвестувати, щоб ріс мій YouTube канал, щоб я могла ще більше з YouTube заробляти, і тоді вже або повністю перейти на самозайнятість, піти з джоб-центру, забезпечувати себе самою з YouTube або з фрілансу, або піти на <laughs> повноцінну роботу, що мені більше імпонує, та ті гроші, які буду заробляти з YouTube, витрачати на те, що мене буде радувати. Ось такі справи. В принципі, на бургергельд можна жити, можна їсти різноманітну смачну їжу, ви в цьому не обмежені. В плані, щоб кудись поїхати, купити собі якийсь одяг, так, потрібно прораховувати. Там, наприклад, якщо потрібно купити зимовий одяг, то треба вже там, не знаю, або літом, влітку купляти за знижками, або реально планувати, відкладати на сезони. Мій досвід, як бачите, життя на виплатах не такий великий. Я знаю, що дивляться мене люди, які сидять на виплатах з двадцять другого року. Поділіться своїм досвідом, як ви справляєтесь, чи вистачає вам бургергельд. Звичайно, дякую Німеччині за те, що, в принципі, дає таку можливість, і мене, в принципі, цим Німеччина і приваблює, що в випадку, коли ти лишаєшся без роботи, наприклад, як я несподівано лишилась без роботи, ти не залишишся без хати <laughs> і без їжі. Це мені дійсно подобається в Німеччині. Тож чекаю ваші історії на про життя на бургергельд, чи вистачає вам, чи вистачає вам ще на подорожі, чи подорожували ви за цей час, буде цікаво почитати. У мене на цьому все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Побачимося у наступних відео. Чус!